Да, привіт, друзі. Хотів трошки сказати про Воррена Баффета і його фонд. Типу, зараз це ж в новинах, знаєте, є. Нещодавно було, що Воррен продав, Воррен, його компанія продали там дуже багато Apple. Зараз от там сьогодні були новини, що вони там ще продали на 500 мільйонів доларів, на півмільярда продали акції Bank of America і всі такі. І, до речі, коли минулого разу вони продавали акції Apple, досить багато, там мільйонів на 800 чи щось таке, то після цього був невеликий спад на ринку на декілька днів через погані новини. І я читаю в звітах таких псевдоаналітиків, які кажуть: "У, блядь, ну Баффет же продавав". І я думаю, guys, ну типу, це не зовсім про це, тому що, дивіться, друзі, чому я, наприклад, на це не дивлюсь? Тому що ми не знаємо стратегії, ми не знаємо, на що люди розраховують, ми не знаємо, чому вони це роблять. Єдине, що ми бачимо, ми бачимо певні наслідки. Є, типу, друга сторона цієї медалі, типу, слідуй за деньгами, да? Типу, куди йде великий капітал, туди і ми. Це чудова штука, але ми не знаємо, куди вони йдуть.